Добрий день усім! Мене звати Дмитро Купченя, я випускник Полтавського державного педагогічного університету імені Короленка. Закінчив його у 2006 році. Я понад 12 років працював журналістом на Полтавському, на той час національному державному телебаченні, телеканал «Лтава», так він називався. Я весь час намагався застосовувати якось свої знання німецької мови, хоча, здавалося б, журналістика не дуже пов'язана із німецькою мовою. Німецька мова – це мій фах. Я навчався на факультеті філології, отже, українська мова, українська література, зарубіжна література і німецька мова як іноземна, а потім ще друга іноземна мова англійська. Дещо розповім про свій досвід. Я працював як журналіст, як я вже згадав, і практику, зокрема, свою першу проходив спочатку на українському телеканалі СТБ, а потім я двічі їздив у Німеччину на навчання і практику. Перший раз це був TV Berlin, приватний канал, який транслюється тільки у Берліні та його околицях. Ну, скажімо так, це був дуже цінний досвід, і я був здивований тим, наскільки дійсно знання мови, що називається, відкриває двері і серця людей. Я, наприклад, брав інтерв'ю у на той час міністра культури Німеччини Бернда Ноймана, і це виявилося настільки просто подзвонити у Рейхстаг, <laughs> так ми його називали жартома, зараз він, звісно, не так називається, сказати, що так і так, я такий-то, такий-то, хочу домовитися про інтерв'ю із паном Нойманом, будь ласка, жодних собі проблем. Ми домовилися про інтерв'ю і буквально менш ніж за тиждень його записали. Тоді як я маю досвід в Україні, і це може зайняти купу часу, поки ти доб'єшся хоч до якого-небудь чиновника, чи навіть його секретаря. А в Німеччині все дуже просто. Набрав, домовився, зробив інтерв'ю. Ну і чимало інших також відомих у Німеччині співаків, постатей, як то Анна Нетребко, дуже відома оперна співачка, от, ну і таке інше. Другий раз я був у Магдебурзі, це був канал, який мав дуже незвичну систему трансляції і, власне кажучи, обслуговування населення, назвімо це так. Це був канал, який майже весь свій контент виробляє на основі творчості жителів Магдебурга. Себто там працювала така схема, він був öffentlich. Öffentlich у значенні суспільний, але не так, як у нас, а максимально наближений до суспільства, тому що реально Глядачі могли залишати там заявки про контент, який вони хочуть бачити. І якщо вони самі мали хоча б якісь мінімальні компетенції для його виготовлення, то працівники студії запрошували їх, і вони виготовляли цей контент у кооперації. То був дуже незвичайний Erfahrung, досвід праці на цьому каналі. І я дуже багато разів брав інтерв'ю у людей просто на вулиці в Німеччині, спілкувався з ними. Це був дійсно прекрасний час і захоплюючий досвід. Зараз уже понад 5 років я не працюю журналістом, я знайшов іншу сферу для реалізації. Я працюю зараз в українській компанії, що є аутсорсером для німецької компанії Lau Ingenieurgesellschaft у місті Оффенбах на Майні. Це неподалік від Франкфурту на Майні, буквально 10 кілометрів, можна сказати. Вона займається послугами в архітектурній та будівельній галузі, зокрема надає Leitungsauskunft, різного роду довідки та іншу необхідну документацію планову виготовляє для забудовників, які хочуть щось забудувати, якусь територію в Німеччині. Вони просто за законодавством мусять отримати довідку про сучасний стан комунікацій, що і називається Leitungsauskunft. Я є директор із навчання персоналу, можна сказати, Direktor für Personalentwicklung. І я навчаю не тільки своїх українських колег, а також і колег у Німеччині, які хочуть здобути відповідну кваліфікацію в цій сфері. Schulungen, Onboarding, різні конференції. Майже щотижня я проводжу з німецькомовними слухачами дистанційно, тут з України, навчаю німців. Що я хочу ще сказати? Зараз світ змінився, світ став значно ближчим через інтернет та інші комунікаційні технології. Тому зараз дуже велика потреба у багатомовній комунікації. Англійська мова, звісно, це потужний інструмент, однак нею світ не обмежується. Якщо ви будете вивчати німецьку мову, то ви значно розширите свій горизонт і свої комунікаційні здібності і канали, за якими ви можете отримувати інформацію або, можливо, знайти майбутнє працевлаштування, як це зробив я.